Ми мали, власне, роковини від смерті великого будівничого української державності, релігійного діяча митрополита Андрея Шептицького. І він говорив ще сто років тому майже, що в вогні цієї важкої війни викристалізовується важка довіра, довіра між родинами, котрі найбільше сплачують найвищу ціну у цій війні. І я закликаю урядовців, і вас, обранців, і усіх на місцях, аби ми більше уваги приділяли родинам зниклих безвісти. Їм цього тепла сьогодні найбільше бракує. Тому я з цієї трибуни закликаю кожного, хто має можливість, обов'язково допоможіть родині зниклого безвісти. Ба бодай оформити якусь соціальну гарантію, ба бодай подати якусь пільгу, зробити якусь зустріч з уповноваженими державними людьми, які наблизять цю родину на крок до зустрічі з їхнім рідним. Це вкрай важливо. Ми з вами розуміємо цю трагедію і тому підтримуємо родини зниклих захисників. Слава Україні!